Доброго дня. Ну, буде такий огляд нових дзеркал. Куплялись вони на сайті деталі ЗП UA. Виробник це в Китаї зроблено. Так. З чого воно тут складається? Прокладочка. Ну і само дзеркало. Чому куплялися нові дзеркала? Бо є проблема у нас зі старим дзеркалом. Зламався ось такий пластиковий упор. І за цього виходить, купляємо нові дзеркала. І на правому дзеркалі він також вже майже вийшов з ладу. Ось. Тому куплялись нові дзеркала, вони приблизно коштували 400 гривень. І це все куплялося. Тобто всі дзеркала, то працює, корпус він справний. Ось цей корпус, ось це дзеркало. А все це куплялося заради того, щоб і за одного якогось звичайного пластику, котрий просто-напросто, ну, з часом виходить з ладу, тріскається. Тобто оця пластикова деталь, і за нею весь цей сир-бор, у яку повинна опиратися пружинка. Так, ну і заодно можна подивитися, з чого це все складається. Само дзеркало, болт, пружинка, кліпса. Тобто, що в нас тут мається на увазі? Тут не повний, це змінний набір, о, пасажири. Це набір дзеркал повний, і він йде без корпусу. Він йде з корпусом. Є оця резинка, є отут резинка прокладка, і воно через прокладку прикручується на корпус крила машини. Тобто потрібно болти і прокладку з внутрішньої сторони крила, ой, цього не крила, а на двері. На внутрішню частину дверей там потрібно ще якусь там прокладку теж зробити, перекрутити, щоб це зафіксувати, і потім воно ще вже на це все встановлюється. Ось.
Тобто проблема в цих пластикових детальках. А так, загалом на цих дзеркалах і їздимо без проблем. Купилися такі сферичні дзеркала для огляду сліпих зон. Досить гарно допомагають. Ось. Дзеркало гарне, експлуатується, нарікань немає. Налаштовується дуже легко. Купляти можна. Якщо у вас зламався оцей пластиковий перехідник, можна написати на електронну пошту, зможу підказати, де їх дістати.